Людське око – одна з найпотужніших машин на планеті. Воно схоже на 500-мегапіксельну камеру, яка може працювати при яскравому світлі, в напівтемряві і навіть під водою, хоча й не дуже добре. Він передає нашому мозку так багато інформації про світ. Наші очі – це те, як ми знаходимо партнерів, як ми розуміємо людей навколо нас, як ми читаємо і як ми дивимося ігрові шоу по телевізору, де людей збивають у холодну воду м'якими м'ячами. Так, людське око дуже влучне, і нам пощастило, що у нас їх два, але є речі, які, незважаючи на те, що ми дуже пильно дивимося, ми все одно не можемо побачити. Наприклад, ви можете спостерігати за конем, який мчить галопом, але ваші очі не встигають за його швидкими копитами, щоб зрозуміти, чи всі чотири ноги відриваються від землі одночасно. Для таких питань нам потрібні камери. Близько 150 років тому фотограф Едвард М'юбрідж використав одну з них, щоб розгадати таємницю коня, що скаче. За допомогою ретельної фотозйомки М'юбрідж довів, що в певні моменти під час галопу кінь справді летить. Дивись, мамо, без копіт. Відтоді фотографія знайшла свій шлях в усі аспекти математики та науки. Вона поглиблює наше розуміння світу, який, як нам здавалося, ми вже бачили, але нам справді потрібна допомога, щоб побачити його трохи краще. Це не завжди пов'язано з тим, що світ рухається надто швидко, щоб наші очі встигали за ним стежити. Іноді камери можуть допомогти нам побачити матерію або рухи, які занадто малі для неозброєного ока. Ботаніки використовують кілька фотографій, щоб показати життєвий цикл рослин і те, як квіти повертаються за сонцем протягом кількох годин, у так званому фототропізмі, і ростуть до світла. Математики використовують фотографії, щоб подивитися, де в поворотах батога виникає звук тріску, коли батіг долає звуковий бар'єр. Метеорологи та екологи показують зростання великих ураганів і зменшення з роками багатьох льодовиків у світі. Уповільнена кінозйомка або високошвидкісна фотозйомка показали нам помах крил колібрі і хід кулі крізь мішень. В одному проєкті кадавери, тобто мертві тіла, були заморожені і нарізані на тисячі тонких, як вафлі, дисків. Диски були сфотографовані для створення анімаційних фільмів, які дозволяють глядачеві подорожувати вгору і вниз по скелету, і в плоть, і крізь кістки, і вени, і... Можливо, я мав би запропонувати вам не дивитися це під час обіду, вибачте. Сьогодні в класах камера, яка є майже в кожному телефоні і комп'ютері, дозволяє наймолодшим науковцям спостерігати за процесами, що відбуваються в організмі, дозволяє наймолодшим науковцям спостерігати за навколишнім світом, документувати його і ділитися своїми знахідками онлайн. Будь то зміна пір року чи ріст проростаючого насіння, камери дозволяють нам побачити прекрасний світ новими очима.